Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні отримала дві посилки, я вже їх розпакувала, зараз покажу, тому що вже виклала все по порядку, щоб не шукати, не ритися, не витрачати дарма час. У нас тепло, як бачите, ми вже не вдягнені, сонечко припікає, добре, тепленько. Ну, зараз йдемо до посилок. Це ось одна посилка і ось друга. Це займається Тетяна Здоровій, вона у Фейсбуці, в неї є група своя. Вона дорощує рослини. Коротше, кому цікаво, напишіть, я вам дам ссылку, будете замовляти. Я в неї вже не перший раз замовляю рослини, тому ось замовила знову. Так, ось підемо спочатку по злакам. Міскантус Рубікут, гляньте, який він вже гарний червоний, він такий, сказала б, навіть бурячково-фіолетовий, чорнильний такий, гарний. Так, другий у нас Волкано. Бачите, такий низенький він. Ну, можливо, це ще в горщику, без горщика буде вище, бо зараз він, ну, сантиметрів тако, якщо від землі до верху, ну, до 40 максимум. Потім йде у нас міскантус Фернер Остен. Теж такий, ну, бачите, невисокий, теж стебла червоніють. Гарний такий. І мітьолочки такі в нього темні теж. Так, цей у нас іде який Фернер Гросе Фонтан. Ну, цей вже вищий ось. Ну, поки майже зелений весь. Цікавий ось іде якаданце. Гляньте, який він низесенький теж, до пів метра десь ось. Китички повипускав тільки. Ну, бачу, ось трошечки там наче щось темніє. Ну, таких міскантусів в мене нема. Новинки. Я бачила фото наяву, це не розплідник, де фото з інтернету, і воно геть не таке, як в дійсності рослина. А це людина викладає свої фото своїх рослин, так що це 100% гарантія, що воно буде саме так. Ну і тут квіти я замовила, тут один чимерник, медунка, дивлюсь, наче на фото була трошки друга, ну нічого, хай буде. Вероніка якась, ну, якщо замовила, то буде гарна. Замовила скабіозу голубину, вона в мене є, ні, це японська, здається, скабіоза.
Ну, японська, бо вона маленька. Низькоросла з білими квіточками, бо в мене є голуба рожева, а це з білими буде. І трошки ось замовила очітків собі. Побачу. У мене вже там гірка, кури майже повикльовували все, почистили мені її. Чоловік скоро зробить загорожу, ми закриємо ціплят тих бродячих. <laughs> Знаю, що Оля буде <clears throat> на мене матюкатись, бо я їх називаю бродячими. І буду висаджувати гірку, буду робити гірку з очітками. Так, це у людини, у неї свій розплідник. Бачите, рослинки всі запаковані, гарні. Ну, єдине, що міскантуси ось викопні, просто земля розсипана. Ну, треба терміново саджати в ґрунт. Так, це у нас розплідник. Розплідник «Сад мрії». А знайшла його я випадково. Одна людина хотіла собі купити ось цю осоку. Осока трьохроздільна, якась рекон. Коротше, вона повинна бути. Ну, от на фото вона зовсім друга. І людина оце зациклилась на цьому, тому що почала писати, можливо, ще хтось хоче ось цей сад, а там треба не менше, ніж на 400 гривень робити замовлення. Вона пише, мені не треба нічого. Ну, я туди залізла в цей сад мрії, подивилася і замовила собі трошки рослин. Так, перше, це у нас сеслерія голуба. У мене голуба є, але вона досить висока. Це така малесенька травичка. Така цікава б невисока. Так, замовила пенісетум. Ну, нічого я такого не бачу в ньому визначного. Ну, єдине, що висота, хоча в мене є теж високі пенісетуми. Так, називається він, ось тут так написано. Пенісетум лісохвостний віріденс, щось таке. Ну, посаджу в ґрунт, будемо бачити. Це у нас дві осоки. Осока Мороу і осока трьохроздільна. Це у нас просо. От просо таке цікаве. Я бачу, що воно голубе листя в нього і досить таке широке. Ну, бачу, що китиці, думала, можливо, китиці такі будуть гарні, темні. Ну, побачимо, де воно ось в горщику росте, а де воно буде в ґрунті рости, тож різниця буде просто. А просо, яке у нас Варіор називається. Так, осока пальмолисна. У мене є осоки пальмолисні, але вони такі крупні, а це така тонесенька, мілесенька.
Так, це у нас пішли далі молінії. Це у нас три молінії, як бачите, низенькі, бо в мене молінії високі, а це низенькі ось такі. А це взагалі якась карликова. Ну, назви тут у нас молінія, вони всі голубі. Молінія голуба Хельдебраун. Хельдебраун. Боже, тут так написано, щоб розуміли, ну такі букви. Ну, взагалі не видно. Молінія голуба Пауль Петерсен. Так, і молінія голуба Мурфлейм. Мурфлайн чи Мурфлейм. Ну, таке. Так що, друзі, <coughs> новиночки в мене. Ось треба буде сьогодні все висаджувати. До речі, ось нові мої пенісетуми з'явилися. Посаджу їх всі окремо. Посаджу так по порядку, щоб я не плуталася, щоб я знала. Так, ну ще вчора отримали дерева. Ну, дерева, то що вам показувати зараз? Дерева, там голі стовбуряки, нічого там нема. Ну, трошки фруктових замовила, трошки декоративних, трошки прогуляюсь. Трошки декоративних яблунь я замовила махрові, що квітнуть махровими квітами. І там різні-різні такі, і райки такі, ну, щоб гарно цвіли. Я вже колись у відео казала, що сакури дуже гарно квітують, але вони дуже полюбляють хворіти мучнистою росою, ще чимось там. А от яблуні гарно. Теж зараз такі повиводили багато сортів. Дуже гарні, от уже, я ж кажу, вже махрові квіти є. І цей. І не хворіють вони. Тож буду садити. Там треба, хочу кілька персиків прибрати, там є кілька дерев висохли. Тож будемо трошки робити перестановку. Зараз скоренько приготую кілька посилок на суботу, кому обіцяла, і буду займатися посадками. Ще купила кислий ґрунт уже, треба буде садити гарденії і камелії в горщики. Зараз хочу показати вам зацвіла та хризантема, що я показувала сіянець. Ну, така вона гарна, ну, колір бомбічний просто. Ну, на жаль, там одна гілочка всього, я ж кажу, це сіянець. Не знаю, за кілька років. Хоча, в принципі, це весною можна буде і живцювати. І це ось вже показувала вам сіянець. Така вона гарна, мені подобається.
Треба буде її прибрати звідси вже. Ну, вже домовилися, прийдуть нам люди. Ну, не скоро, але прийдуть, викопають на виноградник там. Чоловік переоре город і буде вже куди пересаджувати квіти. Ну, це вже буде десь ближче до середини листопада. Тому що треба все пересаджувати, розсаджувати. Так, дивіться, яка краса. Ну, і просто, я не знаю, як кому, але мені воно так подобається. Я ж кажу, сіянець, сіянець. Тому що вона взійшла он прямо о, корінчик он. Ні, трошки в стороні. Ну ось, бачите, тут чимерник росте один, тут у мене злаки ростуть, тут знову чимерник, і вона ось тут собі взійшла. На весну можна буде поживцювати її трошки. Поживцюю, хто захоче, ну вона на весну вже не буде, вже буде пізніше, туди на початок літа, ну буде в горщиках. Ну, друзі, буде щось тут, он є молоденькі гілочки, їх можна буде всі повідламувати. Ну, не знаю, хто захоче. Мені, наприклад, вона подобається дуже. Ну, така от, я взагалі полюбляю ромашки, а це така ромашковидна форма і ще такий колір, ну, взагалі. Я в шоці просто, що сіянець взійшов мені. Ще були сіянці, але пам'ятаю, в тому році в пампасній траві, але так ми його туди не вибрали. Ну нічого, я залишаю хризантеми, вони в мене, до речі, зимують, я їх не обрізаю на зиму. Вони зимують і це насіваються. Зараз хочу ще показати одну хризантемку. У мене сіянців пересадила сюди в город по підсітку. Теж така ромашковидна. Я ж кажу, ромашковидні, це вони прості, але вони невибагливі. Ну і дуже гарні, до речі. Я перейшла на прості сорти, не хочу більше оці заморачуватись тими новомодніми. Ось лишився у нас рядок меморі. Ну, ще є замовлення на нього. Меморі, меморі, просто красень. Бачите, вон два ряди вже посаджені, третій ряд почала. Так.
Тут у нас ось жерделі, сіянці, це саджали, думали прививати, ну не знаю. До речі, питали за мою цю вишня чи слива, я не знаю, купувала в одному місці, розповідала як сливу, в другому місці як вишню. Вишня бесея, а слива там по-другому б називалася. Бачите, вершочок трошки живий відходить. А це все, он сухе, треба обрізати все. Он ламається все сухе, згоріло знизу. Це яка температура була, що навіть на відстані обгоріли гіляки. Ну, я ж кажу, якщо у нас меморі тут метр, два, три, ну метри 4. І перший ряд, і другий ряд було б листя посохле, припеклося. Так, ну це відбиває знизу, це підвой. Треба буде відкопувати. Це в мене чоловік займається. <clears throat> Айва відбила. До речі, айва теж росте кущами. Не знаю, на що її чоловік залишив. Треба буде звідси її прибрати. Прибрати. І тут можна, до речі, ось посадити якусь декоративну яблуньку. О, я придумала зразу місце. Що вони не такі великі ростуть, а треба мені тут саджати дерева, бо тут росте смородина. Я тут чого її посадила, тому що тут сусідські вишні робили мені тінь. Посередині вже вишня пропала, одна висохла, всохла. Після пожару цього, я думаю, ця справа, вона повністю суха. А мені потрібна тут тінь. Тут абрикоска, ну коли вони буде, да, посаджу. Тут у мене ще одна хурма росте. Це вже третя у нас, ну, ще молоденька, не плодоносила. Купувала в нас в місті, до речі, на базарі. Так, тут у нас горобина привита, бачите, ось все-таки підвой пішов. Це треба обрізати, підвой пішов. Це зразу треба обламати, щоб воно не заглушило нам. На привої ось вона відбила. Кажу, що нам саджати весною дерева, ось чим це закінчується, дерева дуже пропадають. Так, ну є тут ще де саджати. Дерева треба саджати, ці міскантуси треба посадити, десь ще придумати місце для них. Так, зізіфус наш стине. До речі, друзі, хто замовляв, ну там, не пам'ятаю, один чи два, викопала все, ну нема кореневої зовсім у нього. Треба чекати, поки наросте корінь. Воно пішов такий пагін в сторону і все, і пішло вверх. А самого коріння ще не наростило, тож будемо чекати, поки наросте.
Ось ця хризантемка, це точно теж у мене сіянець. Теж, ну така гарна. Я ж кажу, у мене стільки сіянців повиходило нових. Ага, ось. Ну, це низенька. Тут ще ось така малесенька ромашечка. Ну, це сіянець, я теж вже розповідала, показувала. Теж така ромашечка гарна, двохколірна. Серединка жовта і переходить в таку в теракотову. Ну, скажу одне, що всі сіянці виходять от такого жовто-теракотового кольору. Нема ні червоної, ні рожевої. От всі такі якісь кольори змішані. Ну, але все одно гарні. І ось оця війшла. Ні, брешу. Ось оцей сіянець. І ще у мене там один є сіянець дуже гарний теж. От саме такого кольору. Який це колір? Бурячковий, не бурячковий, не знаю. Ой, так що є що робити. Зараз посилки приготую і треба саджати рослини. Новиночки, наші новиночки треба саджати. Дивись, там ще якісь хризантеми позацвітали. Ну, взагалі їх було дуже багато раніше. Це теж сіянець, у мене такої не було. І он тут вона, я її позаду квітника ніяк не могла посадити. Це вже сіянець теж. Ще й вже наріс як. До речі, сіянці швидко наростають. Вони такі як дички получаються. Це якась рожева буде гарна. Ну, є. О, це теж сіянець, тому що взійшов, Бог зна де, рожевенька така. Ну, скажу, у мене саме хризантемів дуже багато сіянців різних. Сіянець, тому що я його тут точно ніяк не могла посадити. Я їх саджала тут, ось тут я саджала сортові була. В один рік якось продавала, викопувала, продавала, а це ось залишки лишилися ось ще. Починає цвісти. Ну, це теж тут у мене багато сіянців. Вон сіянець взійшов. Вон теж в чимерниках десь. Теж сіянець взійшов. Цікава така малесенька.
Так що у мене вже селекція нових хризантем. Хоча цим і не займалася, саме по собі вийшло. Яблуньки. Ну, от яблуньки, бачите, відцвілися. Зараз ще й гарні плоди. Сакура відцвілась і все, а тут ще такі. Я кому кажу, що це яблучка, всі такі кажу, що? Яблучка. Красивоплодники саї, красень. Вже буду весною, купили нітрамофоски. Сьогодні поїхали та буду вкормлювати рослини весною. Питали за шавлею цю синю. Я не знаю, я спитаю Олі, як вона її множе. Чи можна її живцювати? Ну, спробую поживцюю. Ну, дуже гарно, я скажу, оцей кущ шикарний. І гляньте, як вона цвіте. Вона ж почала цвісти ще з літа. І цвіте, і цвіте, і цвіте. Шикарний колір, просто шикарнючий такий. Буду пробувати живцювати її. Оля, не знаю, Оля, здається, мені сіянці давала, тому що вони були малесенькі-малесенькі. Я їх тут оце 4 штучки так посадила, і так вони в мене ось виросли. Хризантемки. От. Оце вже сортова у мене на доріжці росте. Так, а це у мене вже, чесно кажучи, я й не пам'ятаю. Чи сортова, чи сіянець знову. У мене тут я колись була справа ряд цілий ріс, зліва цілий ряд ріс. Я їх <coughs> весною живцювала, пересаджувала, ділила, ну потім перестала. У мене прямо ціла поляна була ще ці хризантем. Ну, буде ще, буде ще. Як буде час, дасть Бог здоров'я і миру нам, то буде все, друзі. Все у нас буде, тільки б поскоріше б настав цей мир, була б перемога наша. А красунчик цикламенчик осінній. Побачу, після цвітіння знов він повинен дати насіння. Можливо, встигну я зібрати, якщо згадаю. Так. Ну і теж ось сіянець міскантуса. Теж красень, просто красень.
Думала прибирати весь, викопаю, але поділочку тут залишу, тому що без нього це вже буде не ставок. Саме от так, коли він восени лягає на воду. Скажу, це перший рік так у нас. Влітку він ще маленький, та можна купатися, він не заважає, а восени вже холодно, якраз краса яка за те. Ось, до речі, дерева вчора всунула у ставок, сьогодні будемо саджати. Що до обіду, що після обіду. Тут у нас фруктові і декоративні яблуні теж. Пару груш. Верба. Ну, спробую в цьому році наживцювати побільше верби цієї. Пробувала скільки в горщики, в стаканчики, не виходить. От в землю потикала, краще всього. Ось така красунька у нас верба кріспа. Кучеряшка. Росте, скажу, що досить-досить швидко. Я була її обрізала геть. Ну, будемо знову обрізати, на зиму робити коротше, тому що у нас вітри, щоб її не поламало, не похилило. Треба буде верхи постригти, обрізати. Вона все одно за рік відновиться, буде гарна. Я думаю, що цю гіляку, що йде в сторону, теж доведеться прибирати, а там на стрімянку ставати і стригти її. Ну, як завжди, роботи в саду повно. <coughs> Що це таке? Друзі, ще раз наголошую на тому, хто одержує від мене шавлію червону і гавру рожеву, не спішіть висаджувати в ґрунт, тому що першу зиму може замерзнути. Бо у нас навіть теж в мене замерзала першу зиму, потім вже я знову заводила їх. Тут верба похилилася, теж треба обрізати, вже стригти. Так, ну все, друзі. Так що буду розмножувати новинки свої. Будемо потім ділитися, тому що все-таки, от, кажу, в розплідниках купуєш, купуєш. Ну, сьогодні, слава Богу, попала на нормальний розплідник, хоч б не пересорт мені прислали. Бажаю, друзі, всім гарного дня, тихого, спокійного. Все буде наша Україна. Скорішої нам перемоги. І всім пока.